Друзі, сьогодні ми вирішили поговорити з вами детальніше про натяжні стелі. Що сучасні виробники можуть запропонувати нам, споживачам? В цьому питанні нам допоможе розібратись компанія «Стелероб».
Стелероб – це кращі натяжні стелі, перевірені роками експлуатації та позитивним досвідом сотень клієнтів Запоріжжя. Коли продивляєшся каталоги компанії «Стелероб», просто дух захоплює. Скільки забарвлень і відтінків, стільки фактур, стільки форм, очей не відірвати. Дивовижно виглядає нічне небо із зірками або білосніжні хмари, шовковиста сатинова поверхня або класична матова підійдуть тим, хто любить затишок та спокій. А такі фактури, як металік, виглядають багато та вишукано. Що й казати про три де-технологію, яка захоплює при першому погляді. Тільки компанія «Стелероб» в Запоріжжі абсолютно безкоштовно може запропонувати вам побачити проект того, як буде виглядати ваша стеля у поєднанні з вашим інтер'єром. Тож вже не треба губитись серед маленьких шматочків полотна. Побачте все на власні очі та зробіть правильний вибір.
Шановні, аби все було прозоро, ми вирішили завітати до клієнтів компанії «Стелероб». Саме зараз ви на власні очі бачите, як відбувається монтаж натяжної стелі. Дві години часу і ви володар якісної та розкішної стелі.
Виявляється, зазвичай таким стелям виробники гарантують від десяти до п'ятнадцяти років служби. Але насправді досвід показав, що реальний термін експлуатації значно довший. Якісний виріб при цьому не втрачає ні технічних характеристик, ні кольору. До речі, коли я дізналась про ціну подібної стелі, була приємно здивована, адже думала, що це коштує в рази дорожче. Адже для натяжних стель, окрім полотна, ніяких матеріалів закуповувати не доведеться. А от для підвісної стелі, окрім гіпсокартонних листів, і профіль потрібний, і фарба зі шпаклівкою.
А зараз ми знаходимось в гостях у клієнтів компанії «Стелероб», які давно експлуатують подібні стелі. Виглядає дуже приголомшливо, дуже дорого та ефектно. Скажу чесно, хочу собі таку ж стелю.
Компанія «Стелероб» – це величезний досвід та творчий підхід. Що ще треба для створення ідеального інтер'єру? Компанія натяжних стель «Стелероб», вулиця Перша Ливарна, двадцять дев'ять.